Фейли року. Кронштейн. Щоб поставити кронштейн, треба зняти крильчатку. Щоб зняти крильчатку, треба збити руки в кров. А тепер саме головне, Сергій, знімай. А кронштейн стоїть на місці. На хіба ми знімали крильчатку, ніхто не знає. Одягаємо крильчатку назад. Нехитрими е, діями, викруткою зняли, значить, оце все барахло, яке тарабанило. І видно такі от прекрасні, прекрасні речі. Вон там от видно, що хламина повна. До чого тут варить, не зрозуміло.